Друзі, Антоніна і Віталій вітають вас на нашому кулінарному каналі. В цьому відеоролику ми будемо запікати рибу в духовці в сметанному омлеті. Запечена в такий спосіб риба виходить ніжною, соковитою і дуже смачною. Цю страву можна готувати як в будні, так і на свята. Я впевнений, що приготовлена в такий спосіб риба стане чудовою гарячою закускою на будь-якому святковому столі. А якщо ви таку рибу приготуєте на обід чи вечерю, то отримайте велику подяку від ваших рідних. Подивіться, які соковиті шматочки. Друзі, для приготування цієї риби можна замість хека взяти мінтай або тріску. І так, щоб приготувати цю рибу, нам знадобляться такі інгредієнти. Риба у нас хек один кілограм, вага чистого філе, мука для паніровки чотири столові ложки, олія для жаріння чотири столових ложки, сіль за смаком. Для омлету яйця вісім штук, сметана двадцятивідсоткова один стакан, цибуля зелена пірця сто грам, сіль пів чайної ложки за смаком, перець чорний мелений за смаком. У нас три чайні ложки. Масло вершкове для змазування форми п'ятнадцять грам. Друзі, не забувайте підписатись на цей канал, залишити відгук. Також підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання на цей канал в верхньому правому куті вашого екрану, а також в описі під відео і в закріпленому коментарі. Рибу миємо, просушимо паперовим рушником, відрізаємо від тушки плавники, чистимо рибу, промиваємо і знову просушуємо. Відділяємо рибне філе, ріжемо на порційні шматочки, солимо, хай риба постоє хвилин десять-п'ятнадцять. Паніруємо рибу в муці, смажимо на розігрітій з олією пательні. Риба повинна добре підрумянитись з обох боків. Пересмажуємо всю рибу. Ось стільки смаженої риби у нас вийшло. Нарізаємо пірця цибулі.
Форму для запікання змазуємо вершковим маслом і викладаємо на неї рибу. В глибоку миску розбиваємо яйце, перчимо їх і солимо. Додаємо сметану. Змішуємо всі інгредієнти в однорідну суміш. Зверху риби викладаємо цибулю і заливаємо все це яйцево-сметанною сумішшю. Вершкове масло, що залишилося після змазування форми, розподіляємо по поверхні. Накриваємо форму кришкою і ставимо запікатися в розігріту до двохсот двадцяти градусів духовку на двадцять-тридцять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Друзі, якщо у вас форма для запікання без кришки, то накривайте її фольгою. При подачі на стіл страву посипте зеленою цибулею. Приготуйте з нами цю смачну і соковиту рибу. Смачного, друзі!